Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, постну гомону, розмову і пісень в чагарнику. На лісовій галявині росте багато квітів. Відгадайте, які саме. Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. Як ви здогадалися, що це пролісок? Розкажіть про нього. Пролісок запашний та маленький. У нього є зелене тоненьке стебельце, а ще у нього є зелені та ніжні листочки і блакитна квітка. На що схожа вона? Вірно, на весняне небо. А ось іще одна красуня стала на поляні в жовтім сарафані, підросте, всміхнеться, для вітрів береться, в платячко біленьке, пишне та легеньке. Так, це кульбаба. А як ви здогадалися, що це кульбаба? Розкажіть про неї. У кульбаби є жовта квітка, стебельце та зелені молоді ніжні листочки. А щоб рознести своє насіннячко, кульбабка вдягає біле платячко із парашутиків, на яких є насінинки. Слухайте наступну загадку. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Так, це барвінок. Розкажіть, що у нього є? Де ростуть ці квіти? На лузі, в квітнику, в саду. Пригадайте, які квіти ростуть у нас в квітнику та в саду. І тюльпани, і нарциси, і фіалки. А коли з'являються перші квіти? Так, навесні. Діти, а вам подобаються квіти? А яка квіточка подобається найбільше? Чому? Мені подобається пролісок, адже у нього блакитні пелюсточки, начебто весняне небо. А ще мені подобається кульбаба, бо у неї жовта квіточка, наче яскраве сонечко. А давайте разом з вами ще складемо порівняльні речення про квіти. У тюльпана високе стебельце, а у проліска низьке.
У проліска пелюстки блакитні, а у кульбаби жовті. Фіалка маленька, а тюльпан великий. Кульбаба росте в лузі, а тюльпан у саду. Пролісок схожий на небо, а кульбаба на сонечко. Дітки, а давайте подумаємо, а для чого нам потрібні квіти? Квіти потрібні для того, щоб ними милуватися, їх дарувати. Вони прикрашали природу. До них прилітали бджілки. Навкруги був приємний аромат. А як одним словом можна назвати кульбабу, тюльпан, пролісок, барвінок? Так, це все квіти. Квіти потрібно оберігати, захищати та доглядати за ними, що ми і робимо на нашому квітнику. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!